І я був, я був атеїстом, але нікому, ніколи не був богоборцем, мені дуже крепко повезло. Мене моя бабця і прабабця були віруючими. І найкращим святом мене в дитинстві був Великдень. Довіри до влади нема, довіри між людьми нема. І якщо хтось думає, що з Україною щось буде добре, намагаючись там на раціональному рівні щось знайти виход, там виходу нема. І я не знаю, як би я себе вів, якби не було виходу, от якби зі мною не, не трапилось те, що зі мною трапилося, коли я думав, що мені гаплик. Ну, я, я спущений м'ячик. Я зовсім ото як у Ігоря Талькова. Як це там у нього? Это же надо так устать, едва дожив до возраста Христа. Пам'ятаєте Ігоря Талькова? Смертельная усталость, пустий, пустота. Немає енергії для життя. Труп ходячий. І тут от таке диво, да? Я вернувся до життя. Зі мною це було? Зі мною це зробив Господь. Чого він не може зробити це з Україною? Може. Може. Чи він хоче робити це, чи не хоче? Ми можемо говорити хоче, може говорити не хоче. Ми хочемо, щоб була Україна. Я хочу, щоб я, так як я сказав, я хочу жити. Ми хочемо, щоб Україна була, була християнською. Господи, поможи нам. Добре. Якщо через нас можна щось робити йому, якщо ми не будемо гнати сваву, сваволю свою, а не будемо, побачимо його волю і побачимо, що він хоче зробити, і включимо нас в цю роботу. Адже це ж набагато кра- краще.